6 грудня 1991 року Верховна Рада України прийняла Закон про Збройні Сили України. І через 2 роки, у 1993 році, саме 6 грудня було прийнято рішення відзначати День Збройних сил України. Цей день присвячений всім українським військовослужбовцям, які служать або раніше служили в українській армії. Саме на армію, згідно з Конституцією України, покладаються завдання з оборони країни, захисту її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності.
Дякую за мирний ранок.
Дякую за тиху ніч.
Дякую за змогу здобувати освіту і розвиватись.
Дякую за змогу з друзями спілкуватись.
Дякую за терпіння і витримку.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни.
Захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Щира шана і подяка хлопцям молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Матері й батьки шановні, дякуємо вам за виховання послідовне.
Відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили.
Мирну, вільну і єдину незалежну Україну.
Тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових.
Завдяки їх чесній службі живемо у мирі й дружбі.